Дуже часто займашечки з мого клубу розумного фітнесу діляться відгуками, що вони стали вищими і дехто навіть на два сантиметри після місяців регулярних тренувань. Чому так відбувається? Тому що здорові рухи та регулярні тренування розслабляють перенапружені м'язи, прибирають спазмовані зони. Це дає змогу вашому хребту відчути більше свободи в рухах. Чим більше свободи руху між хребцями, тим більше і краще насичуються наші міжхребцеві диски. І ці подушечки навіть трошечки збільшуються, зменшується компресія хребців, випрямляється ваша постава, і ви дійсно стаєте вищими. Все просто, але з усім треба працювати. Запрошую вас до клубу, де регулярні та безпечні тренування відновлять втрачені функції вашого тіла.